Рада директорів Міжнародного валютного фонду у пятницю схвалила рішення надати Україні другий транш кредиту «Стенд-бай» у розмірі два мільярди вісімсот мільйонів доларів. Першу частину кредиту сумою у чотири мільярди доларів Україна отримала у минулому році. Другу частину Ем Ве Еф затримав через те, що, за оцінкою його експертів, Україна не виконувала умов кредитування. Однак після довготривалої місії до України делегації Ем Ве Еф її представники рекомендували Раді директорів фонду продовжити кредитування України. Голова місії Ем Ве Еф по Україні Джейла Пазабажалу в інтерв'ю «Голосу Америки» відразу після засідання Ради директорів повідомила, що Україна буде мати доступ до грошей уже через два робочі дні.
Last uh, month uh, and especially in the last few weeks.
Стабільності за останні місяці, і ми були раді обговорити ті дії українського уряду, які дозволили нам завершити звіт.
And we're very pleased to discuss the policies taken by the government, which allows us to complete this review.
Багато було зроблено Національним банком для стабілізації банківської системи та обмінного курсу, як також урядом, щоб забезпечити баланс пенсійного фонду та інші кроки у напрямку фіскальної політики.
Much has been done by the National Bank in addressing the, the banking system issues, the exchange rate policy, as well as the government in terms of taking uh, measures to ensure that the pension fund is in balance and that it's able to operate, operate uh, well, and uh, fiscal policies are prudently executed.
Рада директорів підтримує Україну. Усі розуміють, що це країна, яка особливо сильно постраждала від глобальної економічної кризи. І тому тут є велика підтримка і розуміння тих складних кроків, які необхідно зробити. І керівництво фонду вдячне, що уряд, Національний банк та президентська адміністрація намагаються, щоб програма Ем Ве Еф спрацювала.
So government, the central bank, and Presidential Secretariat are working extremely hard to make the program work. So there is goodwill and there is uh, tremendous hope that the program will be implemented well going forward.
У Вашингтоні існує добра воля і сподівання, що програма буде запроваджуватись і ми зможемо рухатись вперед. Загальна сума позики Міжнародного валютного фонду Україні становить шістнадцять мільярдів доларів і надається у вигляді чотирьох траншів протягом двох років. Щоквартально Ем Ве Еф зобов'язаний перевіряти виконання умов кредитування перед тим, як зробити наступний переказ грошей. Вже у червні місія Ем Ве Еф знову приїде перевіряти виконання кредитної програми для того, щоб визначитись з наступними діями. Третій транш кредиту має становити три мільярди доларів.